Військовий корабель Ізраїлю дев'ятого червня вночі перехопив британську яхту «Madleen». Судно мало на меті доставити невелику партію гуманітарної допомоги до сектора Гази та привернути увагу міжнародної спільноти до кризи в анклаві. Яхту з дванадцятьма членами екіпажу, серед яких була й шведська кліматична активістка Грета Тунберг, затримали до того, як вона досягла узбережжя. Судно вже доправили до одного з портів Ізраїлю, звідки членів екіпажу вишлють до їхніх країн.
Right now they're jamming.
Міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац заявив, що першого червня наказав не дати яхті «Madleen» прорватися до сектора Гази. Місія, з його слів, була суто пропагандистською, спрямованою на підтримання Хамасу. Ізраїльське міністерство закордонних справ підтвердило, що операція пройшла успішно. Воно написало: «Селфі-яхта спокійно прямує до ізраїльського порту. Пасажирів чекає повернення на батьківщину. Усі пасажири у безпеці, їм видали сендвічі та воду, виставу закінчено». Ізраїль почав блокувати сектор Гази з моря у дві тисячі сьомому році, щоб запобігти доставлянню до анклаву зброї. Це роблять і за умов нинішньої ескалації. Водночас ізраїльська армія заявила, що виявила тіло очільника воєнного крила Хамасу Мухаммеда Сінвара. Його знайшли в тунелі під європейським госпіталем у Хан-Юнісі на півдні сектора Гази. За даними Цагалу, операцію провели минулого місяця, а особу Сінвара підтверджено за Д Н К. Повідомляють, що тунель під відділенням невідкладної меддопомоги Хамас використовував як командний центр. Ізраїльська сторона стверджує, що всередині виявила зброю, боєприпаси, готівку та документи.